Привіт! Мене звати Вікторія, я тренер з пілатесу, і на сьогоднішньому занятті ми будемо працювати над зміцненням м'язів спини і також над мобільністю наших суглобів. Залишаємо на ширині плеч. Хват не міняємо, так і залишаємо широким хватом. Ставимо паличку собі на плечі. Спинка рівна. Якщо ми поставимо колінка поширше, нам буде трішки легше. Якщо повище, буде трішки важче. Дивимося прямо, погляд направлений перед собою, нахиляємося вниз, при цьому сіднички від п'яток не відриваємо. Сіднички повинні залишатися. І повертаємося назад, таз підкручуємо до себе силою. І знову стабільний таз. Вперед. Повернулися. Які нам необхідні. Ще раз, долоня на рівні плеча. Ми долоньку вперед-назад не човгаємо. Ми її поставили і вона стоїть на ширині плеч. Ніжки також. Коли стаємо в це положення, слідкуємо, де наші коліна. Ось коліно повинно бути на рівні е, тазу, нашого бедра. Ми ставимо ручки, дивимося прямо, спина рівна, без прогину, без скруглення. Тобто стабілізована, животик підтягнутий. Відриваємо коліна, відштовхнулись. Один, повернулись. Два. Підсовуємо їх поближче, стопа повністю лежить на коврику, ручки перед собою, переводимо сторона. От зверніть увагу, я стопи не зміщувала, тобто мене, я стопу як поставила на одне місце, на тому місці вона в мене і залишилась. Я лише перевела наклон таза. І руки витягнула вперед. Коліна. Слідкуємо тепер за лініями. П'ятка, задня ножка, п'ятка на рівні підколінця, коліно на рівні таза. Передня ножка те ж саме, п'ятка на рівні підколінця, колінце на рівні таза. Не робіть ось так, або якось ось так, або ще якось. Тобто мають бути чіткі лінії. Руки вгору, знову через рівну спинку, початкове положення і в іншу сторону. Стараємося два коліна прижати в пол і слідкуйте за лініями. І чергуємо раз вправо, раз вліво. Робимо повільно. Займалися зі мною, мені приємно і до нових зустрічей!